В цьому відео розглянемо книгу, присвячену гарвардському методу переговорів, перемовин. Юрі, Паттон та Фішер є авторами книги. Вона доволі така, відносно невелика за обсягом. І тому у вас є можливість в форматі легкого прочитання навіть за один вечір ознайомитись з її концептуальними положеннями. Доволі легко вона читається, і незалежно від того, що її автори є юристами американськими, вона буде корисною для усіх тих, хто веде перемовини, когось хоче переконати в тому, що зробити якусь поступку, знижку, укласти той чи інший договір, угоду, чи навіть покомунікувати з дитиною про можливість пообідати чимось корисним. Коротше кажучи, перемовини, як ви розумієте, вони доволі обширне місце займають у нашому житті, і тому вона буде корисною кожному з вас. Так от, які ж основні постулати книги, які можна було б виокремити? По-перше, автори пропонують положення, за яким варто розрізняти положення, навколо яких спорять, та людей, які спорять. Тобто варто розділити людей і проблеми один від одного. Це перше. І другий такий момент пов'язаний з тим, що можна виділити три форми перемовин. Це такі м'які перемовини, жорсткі і принципові. М'які перемовини автори пропонують застосовувати в тих випадках, коли у нас є бажання зберегти відносини. Наприклад, коли про той же ж обід ми комунікуємо з нашою дитиною. Тобто жорстко якимось чином впливати на неї ми не будемо, переконуючи в чомусь, щоб вона пішла на наші побажання, одначе уже ніколи не бажала з нами проводити якісь спілкувальницькі моменти. Тому, якщо ми працюємо вдовгу із тими чи іншими людьми, співпрацюємо, то метод переговорів автори пропонують застосовувати м'який. Тобто, відповідна повага, підхід знизу, через перепрошую, і так далі і тому подібне. Наступна така крайність – це жорсткий стиль переговорів. Це в тому випадку, коли нам немає потреби уже повторно про щось домовлятись. Тобто достатньо нам використати нашого співрозмовника, <clears throat> комунікатора, контрагента лише один раз, для того, щоб він пішов нам на поступки, і помахаємо йому лапкою, бо наступного разу уже у нас не буде, оскільки ми дуже в такому от жорсткому контексті над ним, не скажу, що познущаємось, однак попрацюємо, і в нього не буде бажання комунікацію вести з нами. Як це використовують, до речі, адвокати? Якщо вони комунікують у судовій справі десь у новому населеному пункті, в тому суді, де вони дуже рідко або ніколи не були і не будуть далі судитись, то вони більше застосовують жорсткий метод. Адвокати ж, які судяться в судах за місцем свого проживання, де вони часто відвідують судові засідання і де вони часто стикаються з тими чи іншими суддями, тобто постійно, то вони воліють не застосовувати такий ось принциповий метод, бо інакше, ну, як ви розумієте, відносини будуть зіпсовані. Хоча і цього разу, можливо, контрагент піде на уступку. Проте потрібно пам'ятати і про майбутнє, тобто переміститись в уяві в майбутнє і дати оцінку, наскільки корисно виграти саме таким способом перемовини, як це відобразиться на наступних якихось задачах, робочих моментах. Тому, коли ми комунікуємо з людьми, з якими постійно маємо намір це робити, то краще все ж таки застосовувати м'який спосіб. А принциповий стиль переговорів – це щось таке от середнє у цій шкалі. Жорсткий, м'який і принциповий десь між ними. І його сутність полягає в тому, що у вас є можливість розуміти ті червоні точки, які ви не будете перетинати у ваших домовленостях. Тобто є якісь концептуальні проміжні моменти, якими ви можете пожертвувати, які підлягають тому, щоб поторгуватись ними, обмін зробити, наприклад, поступками і так далі і тому подібне. А є якісь концептуальні принципіальні моменти, де не варто йти на поступки, і вам треба до того, як ви йдете на перемовини, визначити, а які ж принципи у вас будуть, де будуть ті от червоненькі прапорці, за які ви не будете заходити і за які ви не дасте, щоб вийшов ваш контрагент. Доволі таку ще цікаву пропонують інструментальну штуку автори книги – це використання об'єктивних критеріїв. Тобто такі слова, як «все буде добре», «все гаразд», «встигнемо», не варто з їхньої точки зору застосовувати, а було б добре використовувати, зокрема, цифри. До якого числа, в якому обсязі, за яку ціну. Тобто потрібно щось точне. А точне – це у нас цифри, тобто об'єктивні критерії замість суб'єктивних.
Це такі моменти, які от в книзі корисні, і ви можете їх застосувати. Одначе книга має і ряд недоліків. Зокрема, вона така от більш теоретичний містить посил. Тобто практичних вправ в ній немає. Немає якихось QR-кодів, де б можна було б подивитися зразки. Можливо, в форматі кіно чи якихось нарізок саме промов авторів. Тобто цього всього не існує, і така от практичність, вона зменшується. Наступне – це те, що, можливо, у складних випадках положення книги не можуть бути застосовані, тому що вона саме принципові концептуальні моменти прописує. Також в книзі не враховуються культуральні аспекти тих чи інших народів, націй, спільнот. Тобто те, що характерно для Сполучених Штатів, не факт, що можна використовувати, коли ми працюємо з нашими контрагентами в Україні. Такі от ідеалізовані певною мірою є деякі припущення в книзі. Ну і це не те, що зменшує кардинально значущість книжки, одначе все ж таки це б можна було б посилити, але я думаю, що це не задача цієї книги, а нам з вами, читачам розумним, я так надіюсь, бо оскільки ви додивились відео аж до цього моменту, то, скоріш за все, ви дуже вправний у перемовинах або на меті, щоб стати таким. І тому ви ж розумієте, що книгу потрібно читати крізь призму наших культуральних особливостей. Можливо, не завжди буде паритет виграв-виграв, він-він. Це в американській спільноті концептуально пропагується ця ідея, а в нашій, можливо, в ряді випадків цього не вдасться досягнути. Хоча ви повинні розуміти, що в здорових спільнотах, в наших таких от екосистемах буде краще, звичайно, що коли і наш контрагент, і ми виграємо. Особливо, мені здається, це в контексті перемовин м'яких, коли ми маємо справу з постійними якимись домовленостями, зокрема в сім'ї. Бо якщо ми в сім'ї виграємо один раз в перемовинах, то протилежна сторона, можливо, щось втратить таке значуще, і втратимо і ми, хоча ми виграли в одній такій невеличкій битві переговорній, однак всю війну ми програємо. Тому все ж таки <clears throat> бажано розуміти, в яких ситуаціях нам можна <clears throat> відходити від правила він-він, виграв-виграв, а в яких все ж таки не варто. Ну, з моєї точки зору, ще раз повторюсь, не варто в тих випадках, коли ми ведемо перемовини в нашій закритій екосистемі, в сім'ї, на роботі і так далі і тому подібне. Звичайно, що на вулиці, коли ми ведемо перемовини і не бажаємо віддати гаманець тому чи іншому якомусь там хулігану, жуліку, то нам буде цікаво застосувати жорсткі переговори. Нам уже немає жодного значення, які там будуть моральні терзання нашого <laughs> такого ситуативного партнера на вулиці, який нас тренує комунікаціям складним. Тому ми можемо тут і застосувати принцип, що ми виграємо, а він програє. Я думаю, що для такого от екскурсійного підходу, коротенького відеоформату буде достатньо для того, щоб ви прочитали цю книгу, ознайомились, виписали, можливо, ряд моментів, які вам можуть підійти для роботи, для життя, врешті-решт. І до зустрічі в новому огляді книги.